Доброго дня, вітаю вас. Працюємо традиційно у цю пору у прямому ефірі. Сьогодні, серед іншого, будемо говорити про програму співфінансування житлового фонду в нашій громаді, про пониження тротуарів у місті у рамках програми «Безбар'єрність», також ремонти доріг, озеленення нашого міста, ще чимало важливих актуальних питань. До студії запросила гостя. Давайте знайомитися. Це Олег Іванович Соколовський, начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради. Олег Іванович, я вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас сьогодні. І також нашим слухачам і глядачам хочу нагадати про те, що ми працюємо в ефірі телеканалу Тернопіль 1, телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, це Ух Радіо, Радіо Файне місто 106,8 FM, Проводове радіо. У нас працює гаряча телефонна лінія 52 11 44, номер телефону. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте до студії. Окрім того, у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови триває онлайн-трансляція. Маєте можливість теж долучатись до нашої розмови. Пишіть, будь ласка, свої запитання, коментарі, репліки, гість студії обов'язково дасть на них відповідь. Отже, Олег Іванович, давайте, власне, розпочнемо із ремонтів доріг. Розкажіть, будь ласка, що де зараз відбувається у нашому місті, що ремонтують і на яких мікрорайонах тривають активні роботи?
Ну, дякую за запитання. Дійсно важливо ці речі, напевно, сказати тернополянам, тому що робіт багато. Але почну, напевно, з події номер один. Радісної події. Всі пам'ятають, що впродовж багатьох років ремонтувався дощовий колектор, затоплення було території нашого міста, багато дуже зроблено. Дощовий колектор виконаний практично на 70%, лишилося ще трошки, але це також великі кошти, ми не можемо поки що завершити, хоча він є в планах. Але поруч з дощовим колектором передбачалося, після того, як ми його частину збудуємо, побудувати нову дорогу, відновити рух на вулиці Галицькій. І в мене гарна новина для тернополян. Сьогодні починаємо вже асфальтувати першу частину вулиці Галицької для проїзду від Галицького провулка до вулиці Енергетичної. І так до автобусного парку сьогодні ми маємо, якщо погода дасться, я бачу, що погода більш-менш нормальна, заасфальтуємо практично повністю вулицю Галицьку. І якщо все нормально буде на наступний день, то, можливо, і цього тижня закінчимо взагалі вулицю Галицьку. І відкриваємо рух транспорту.
Що це означає?
Тобто вулиця Збаразька, всі інші центральні вулиці суттєво розвантажуються. І треба сказати, що це практично в центрі міста появляється нова дорога, унікальна для будь-якого міста.
В подальшому ми плануємо дивізія Галичина, вона зараз в бруківці, її треба переробити в асфальті, там треба дуже багато робіт зробити, тому що Галицька тягне за собою дивізія Галичина. І це ще одна дорога відкриється практично для користування. Отже, ми на порозі суттєвого розвантаження нашого міста. І вже можна сказати, що це почалося. Це дуже важливо. Так що пішло це. Наступне, дуже важливо, багато...
Олег Іванович, зразу уточніть, будь ласка, рух транспорту, коли вже водії зможуть їхати цією дорогою?
Я думаю, що вже з понеділка.
З понеділка.
Але все залежить від погоди. Справа в тому, що може бути знов дощ, перезволоження і асфальт не положимо. На даний час ми тільки положимо асфальт від провулка Галицького до автобусного парку. Хоча корита нариті, основа зроблена, і все для того зроблено, щоб можна було ці роботи завершити. Ну, ви ж бачите, яка зараз погода, прохолодно, дощі, а роботу треба робити якісно. Ми не хотіли би, щоб перша ми таку зробили дорогу, і вона мала якийсь неякісний вигляд. Отже, з понеділка, якщо все буде нормально, ми зможемо їхати. Ну, якщо не вийде, то на наступному тижні точно. Наступний об'єкт, який я також можу сказати, що дуже важливий, тернополяни не раз телефонували, водії, коли вже наведеться порядок на перехресті Миру, Дружби, ніхто не знає, куди їхати, а безкінечні аварії, проблеми. І зараз ми фактично швидкими темпами робимо кільце, яке фактично розвантажить дану ділянку Миру, Дружби. Кільце потужне, велике, всередині стоїть, спеціально поставимо світильник, який буде освітлювати, вже заклали закладні. І це дасть можливість нормально проїжджати дане перехрестя, бо проблема була неабияка. Ну і для того, щоб не було в подальшому ніяких нюансів, пам'ятаєте, там був ринок невеличкий, люди там торгували, особливо там це було в суботу. Його перенесли на вулицю Короля, там, де три богатиря, по-моєму, чи як це називається, бар. Отже, на вулиці Короля ви можете повністю, всі ті самі люди переїхали, проблем немає, багато місця. Так що це кільце, яке ми виконали роботи, зовсім не завадило торгівлі, бо для деякі люди, що тепер не буде де купити, все буде де купити, чуть-чуть далі. Нічого страшного немає. Наступне, дуже важлива річ, цей рік взагалі такий рік, певно, судьбоносний по шляхомостовому господарству. Я вже два назвав таких суттєвих, а третє – це розворот автобуса на вулиці Коновальця. Треба сказати, що нас попередньо автобус ходить на Вербицького. На Вербицького там завужена, це фактично житлова забудова. Він там туди-сюди маневри робить, люди попід той автобус бігають. До біди був крок. То добре, що нічого не сталося. Є було доручення міського голови розглянути, оскільки неодноразово зверталися люди, просили.
Відповідно, спрямували кошти, і на даний час роботи виконано. Автобус тепер буде розвертатися на Коновальця і вже на Вербицьку заїжджати не буде. Отже, ми на даний час маємо повністю безпечний розворот і нормальні посадочні місця. Люди питають, коли буде зупинка, виробляється зупинка, навіс мається на увазі. Поставимо, як тільки зробимо, бо є проблеми з склом замовити, там це все на сході замовлялося. Зараз не так просто це всі питання зробити, але процес іде. Все буде добре, будуть зупинки, будуть всі необхідні атрибути майданчика. Наступне, напевно, всі побачили, що піднімаємо колодязі до нормативних висот дороги. Це стосується Збаразька, Крушельницька, інших вулиць. Є доручення голови, водії жаліються, їдуть, ці машини стукаються в ті колодці, колодці суттєво понизилися. Зараз на даний час активно почали роботи з підняття колодців. Це не швидка справа, тому що треба наростити, укріпити, забетонувати, засипати назад. Стабілізація ґрунту потребує часу, але ми розробили графік, довели це до міського голови і послідовно виконуємо ці речі. Тобто максимальну кількість колодязів на трасах міста буде піднято. Це не буде в ту секунду, але вже на даний час підняли шість колодців. Це не так вже і погано.
Це з такого найважливішого, так?
Ще буквально ще зупинка на вулиці Збаразькій.
Так.
Маса тернополян дзвонили, зупинка вже падала, дерев'яна конструкція, певно, остання вже.
Це у напрямку універсаму?
Як їдемо по вулиці Збаразькій, біля, там такий є будинок молитви. Вона називається Шота Руставелі, так? І можу з гордістю сказати, 4 дні тому ми практично повністю вже поміняли, оновлена зупинка, так само скла ще немає, але ми, бо там є там тільки спеціальне скло, там будь-яке не поставиш. Але ми вже замовили, все нормально, трошки за затримки постачанням, скло вже поставимо, зупинка повністю буде оновлена. По безбар'єрності ще можу сказати.
Так, власне, про що стосується пониження тротуарів. Теж дуже важливе питання. Розпочали пониження тротуарів кілька років тому, так, і активно воно триває. Скажіть, які мікрорайони міста залишились ще до роботи і що вже зроблено в рамках цієї програми безбар'єрності?
Ну, треба сказати, що програма серйозна, потребує досить багато коштів, тому що одне діло, ви прогнозуєте безбар'єрність в новому мікрорайоні, ви передбачаєте ухили і так далі, і ви створюєте безбар'єрність в тій ситуації, яка вже створилася. Це зовсім інші речі. Це потрібно не забути, що є нормативні висоти, їх треба Не завжди це вдається зробити ухил відповідний та там 2-3 промилі, а виходить більше. І багато дуже нюансів, воно потребує дуже багато, по-перше, залучаються експерти, які дають нам поради, і ми потихеньку ці речі робимо. Ну, один із таких перших об'єктів – це друга міська лікарня, вулиця 15 квітня. Рахували це об'єктом дуже важливим, тому що наші воїни, а також не забудьте, що безбар'єрність не стосується не тільки людей на кріслах колісних, а це і мами з
візочками, так.
Візочками і так далі. Це ж дуже багатьох напрямків. Тому перше зробили це. З вулиці 15 квітня ми до міської лікарні номер 2 практично можемо спокійно, всі пониження, все зроблено, все нормативно і відповідно відповідає всім діючим нормам. Наступне це в нас такі безбар'єрні маршрути, це залізничний вокзал, готель «Тернопіль» і парк Шевченка. Якщо тернополяни вже звернули увагу, ми почали на Коперника пониження, там мало бути підвищення згідно проекту, але це занадто дорого, і прийняли рішення, що все-таки, бо ми хотіли повністю зробити підвищення, зробити проспект. Але це дороге задоволення, і під час військових дій, напевно, це не варто робити. Тому пішли спрощеним варіантом пониження. Зараз вже зробили частину цих понижень на Коперника, біля Коперника 1, але плануємо тепер наступну частину. Тільки ми зараз одну. Чому плануємо? Тому що там треба переключити дощовий колектор, роз'єднати від каналізаційного. І це потребує набагато більших вже витрат. І тому десь з понеділка вже плануємо розпочати ці роботи. І коли вже переключимося, тоді вже зробимо пониження. І далі вже ми йдемо по цих пониженнях, йдемо до готеля «Тернопіль» і парку Шевченка, там вже пониження виконані. От, тобто ми їх там постійно за ними дивимося, щоб там було все нормально, але все це вже зроблено. Ну і
Олег Іванович, та, так.
Траса номер 1 – це, безумовно, від третьої лікарні до Тернопільського ставу. Всі бачать, що ці роботи робляться. Треба сказати, що частина робіт робиться без залучення бюджетних коштів, а саме, наприклад, від Макдональдса до озера виконує підприємець згідно технічних умов. Бо там були спори, що міська рада викидає кошти, брукує, не викидає ніяких коштів. Це робиться за рахунок підприємця, який виконує свої технічні умови, які їм надала міська рада. Але треба сказати, що до безбар'єрності до нас долучилися і також наша держава, так, і зараз на даний час вже маємо співфінансування обласного бюджету, розглядається співфінансування обласного бюджету та державного бюджету. І система безбар'єрності має поширити значно більше, вже піти на вулицю Крушельницьку і охопити практично весь центр. Тобто ми надіємося на співфінансування, тому що сам бюджет не потягне такі кошти, і в подальшому безбар'єрність фактично осягне все місто.
Ну, це питання безбар'єрність, це не лише пониження тротуару, так? Це, зокрема, і встановлення тактильної плитки.
Безумовно, обов'язково.
І це велика масштабна робота, так?
І, розумієте, там же є також люди, які, значить, не, є проблема з зором, так? Їм потрібна спеціальна тактильна плитка, яка направляюча і попереджаюча. Направляюча вона з такими йде напрямками, попереджається, це такі пуп'яшки. Вона стукає, і вона знає, куди вона йде. Це все ми передбачаємо. Все повністю згідно існуючих державних будівельних норм.
Встановлення тактильної плитки всюди, де понижені тротуари.
так, Можливо, звернули увагу, що на зупинках громадського транспорту вже появляються таблички з шрифтом Брайля, так? Як воно правильно? Так. І
Правильно.
Так, людина може дотронутися і там відповідно прочитати. Це також важливо.
Гаразд, давайте далі поговоримо про програму співфінансування ремонтів житлового фонду. Дедалі більше ОСББ і не тільки ОСББ долучаються до цієї програми. Так, мешканці починають ремонтувати не лише фасад чи комунікації, але беруть участь у цій програмі і стосовно ремонту дворів і ліфтів. Так, розкажіть, будь ласка, от якою є ситуація зараз у нашому місті стосовно цієї програми, наскільки активно тернополяни долучаються і що найчастіше ремонтують, і чому це вигідно?
Ну, взагалі, якщо чесно, програма, це ідея міського голови, вона десь нами, наприклад, ЖКГ, ми до кінця не розуміли цього, ми вважали, що люди не будуть співфінансувати, ніхто там не буде гроші давати, це нереально. Але міський голова сказав: кожний будинок – це приватна власність. Люди повинні розуміти, що це їхні будинки. Тому давати гроші на власну оселю нормально. Ми розробили положення, відповідні всі документи, розробили відсотки співфінансування, які, до речі, і претерпають змін. Наприклад, у нас була прибудинкова територія 70 на 60 на 40, вибачаюсь, а зараз 80 на 20. Тобто міський голова сказав, ні, це забагато, треба змінити. Тобто ми дивимося як найкраще. Так само і ліфти 80 на 20. Отже, люди спочатку приглядалися, ми тепер маємо практично потік. Люди зрозуміли, що так, це важливо, це я роблю для себе. Міська рада допомагає формувати свою приватну власність, і люди пішли потоком. Я вам скажу, ми заклали цього року 12 мільйонів і вважали, що цього хватає достатньо наше співфінансування. Вже зараз, тільки почався рік, вже немає цих грошей. Вже фактично все розписано. Ось собі уявіть потік бажаючих. Тобто люди активно включилися в цю програму. Тому з нас і взяли приклад. Зараз вже багато міст, ідеї міського голови, взяли наше положення, все, і вже і Хмельницьку, де тільки вже нема. Вже воно пішло по всій Україні. Тобто ця ідея поширилась.
Наприклад, взяти покрівлі. Вже на даний час ми маємо три укладених угоди по покрівлях. Це Володимира Великого 10, Стуса 2, Торговиця 37. Водопостачання, тобто мережі, 11 будинків вже бажають це робити, і маємо ще десь біля п'яти. Люди, суть, чому так трошки воно затримується? Треба зробити проект. Проект ми зробили так, знаєте, розумно, бо деякі кажуть, а там щось міська рада зробить проект, щось там понавидумує. Окей, робіть самі проект. Люди замовляють самі проект, слідкують за проєктантом, і гроші за проект входять в їхню долю. Всі проблеми зняті. Будь ласка, немає питань. Отже, ми маємо по внутрішньобудинкових мережах 11 будинків. Це досить непогано. Ліфти – 3 будинки. Біля 8 – це відмостка, вхідна група будинків і так далі. Електропостачання – 2 будинки. Коновальця 12 і 15 квітня 37. На даний час вже маємо заявки, пандуси і дуже багато відмосток. Люди зрозуміли, що підвали сиріють, а, скажімо так, все дороге, і бараболю треба зберегти і так далі. Підвал має бути в тому стані, щоб там продукти зберігались добре. Тому люди почали робити витяжки, почали робити водовідведення, відмостки і так далі. На це зараз звертають увагу. Часто до нас звертаються, що можна по співфінансуванню. І ми приблизно так кажемо, все, що не заборонено законом. Будь ласка, звертайтесь, ми розглянемо можливості. Якщо навіть немає в нас передбачено в положенні, ми додамо це в положення, якщо це потребують наші тернополяни. Все для людей, правильно? Тому чекаємо. Якщо набирається певна кількість співфінансування, ми даємо заявку на розгляд міському голові, виділяються додаткові кошти.
Найчастіше, скажіть, що ремонтують, це каналізаційні мережі, мабуть, так?
Дуже багато, да, внутрішні інженерні мережі. На жаль, це серйозна проблема. Стояки, лежаки, все прогниле. Але є проблема. Яка проблема? Людей багато не живуть. Повиїжджали різні. І от треба зайти в хату, бо ви інакше не поміняєте. Нікого немає, розумієте? Але люди йдуть на хитрість. Що значить це ваша приватна власність? Знаходять навіть за кордоном, пересилають ключі по поштах, по новій пошті і так далі. Відкривають там і ці питання вирішують. Тобто, якщо люди хочуть зробити, вони це зроблять.
Знайдуть спосіб. Дякую, Олег Іванович. Давайте далі, бо небагато часу у нас залишилося. Поговоримо про озеленення і про висадження нових клумб у нашому місті. Розкажіть, будь ласка, що плануєте цього літа і що вже зроблено, які клумби висадили і що стосовно озеленення планують цього літа?
Дякую. Ми готувалися до Дня матері, і ми розуміли, що першим, напевно, дуже важливо це висадити саме клумбу матері. Трошки в нас погода нам не дає нормально зараз це зробити, але ми підібрали ті рослини, які витримують дані температурні режими. І першою це ми зробили нову клумбу матері. Це біля пам'ятника Степана Бандери, лавандова клумба в парку Шевченка. Садили матері своїми руками. Саме вони захотіли лавандову клумбу, тому що ми там іншу хотіли, але що хочуть, що хочуть матері, хоче Бог.
Пішли на зустріч, так.
Так? Тому ніхто там не збирався спорити. Ми знайшли підприємця, бо не кожен ще вміє ці клумби робити, там є дуже своя специфіка. Знайшли спеціального підприємця там і висадили, жінки були дуже задоволені, цю клумбу зробили. Другу клумбу ми висадили традиційно, вона на бульварі Шевченка. Прийшли всі, що хто хотіли, було дуже багато, там біля 50 було людей, і родини загиблих,
Матері, дружини, так, і діти навіть були.
Діти, всі задоволені висаджували. Ви знаєте, ця акція також себе спрацювала, людям це подобається. І якщо це подобається, наше завдання – це втілити в життя ще в кращих і кращих виглядах. Тому там люди переживали, що деякі там рослини можуть замерзнути. Міський голова запевнив, якщо часом таке сталося, на жаль, погоди немає, обов'язково це все переробимо, добавимо, поправимо, добривами там підсилимо. Ми зробимо все, щоб ця клумба, будь-яка може загинути, але клумба матері буде жити.
Угу. Скажіть, які плани на літо, де плануєте робити, можливо, нові клумби і стосовно озеленення? Так?
Ну, дивіться, в нас є вже достатньо клумб, і сказав міський голова, що враховуючи військовий стан, створити нові клумби на даний час, напевно, недоцільно. Цьому має прийти час. Тому наше завдання – зберегти те, що є. Тому там вже нас тернополяни визванювали, чого нема клумб і так далі. Ну, по-перше, я вже казав, що не дозволяє погода, але усі наявні клумби будуть висаджені і тернополяни не будуть обділені на рахунок клумб.
Угу. І підсумуйте ще, будь ласка, дуже коротко, акція «Посади дерево, допоможе Збройним силам України», так, підтримує ЗСУ. Була у нас така акція, розкажіть ще коротко про це.
Ну, ми вже говорили про ці речі. Акція на даний час завершена, але завершена в лапках. У нас так завжди. Як тільки закінчуємо акцію, різко всім треба знову <laughs> ці дерева висаджувати. Вже маємо біля 12 різних заявок додатково.
Нових, так?
Так, але треба сказати, в чому суть акції. Людина донатить гроші на ЗСУ. Є спеціальний рахунок. Міська рада за свої кошти висаджує дерево і ставить табличку. Людина не платить за табличку і за дерево, тільки на ЗСУ.
І тепер люди звертаються, ми хочемо заплатити, але вже посадковий період закінчився.
Закінчився, так, на жаль.
І вже, а ми маємо гарантувати, що дерево буде жити. У нас, до речі, вже був випадок. Висадили біля першої школи, не пам'ятаю там точно, родина, не пам'ятаю, яка, не буду зараз це. І дерево загинуло. 4 дня побуло, листочки скрутилися. Приходить жіночка, каже: "Слухайте, моє дерево загинуло". Ми кажемо: "Ідемо подивимося". Ми приходимо, там вже нове дерево. Ми настільки швидко зреагували, вона зраділа, там квіти посадила ще біля того дерева і так далі. Тобто ми на ці речі реагуємо. Це природа, все передбачити неможливо. Тому чи буде акція продовжена, не знаю. Це будемо бачити по заявках. Тримає на контролі міський голова. Якщо буде відповідна кількість людей, але надіємося, що війна закінчиться і не треба ці акції буде робити, то акція буде продовжена тільки при таких умовах.
Дякую. Дякую, Олег Іванович, вам за розмову. Дякую нашим слухачам, глядачам, які були разом з нами. Бажаю вам спокійних вихідних, для України тільки миру і перемоги. До побачення.